Я їздив в Сполучені Штати Америки на запрошення е, фонду Revive Soldiers Ukraine, е, відродження українських солдат. Цей фонд створений е, Іриною, Іриною, о, так, нормально, Ірина Десипі, американське прізвище я пам'ятаю, зараз згадаю. І вон, Ірина Ващук Десипі, пардон, вибачте, вилетіло. А цей фонд існує насправді з п'ятнадцятого року, де-факто, де-юре, вірніше, де-факто з чотирнадцятого року. Ірина мешкає в Америці, але вона уроженка Ірпіня, і вона була членом збірної України з легкої атлетики свого часу, одружилася в Америці, і вона, як з початком російської окупації з чотирнадцятого року почала допомагати важко пораненим українським бійцям, брати їх на лікування, протезування в Америку, протезування, реабілітація. І досягла чималих успіхів в цьому, в сенсі в своїй волонтерській цій звитяги. Вона збирає кошти з всіх, хто хоче зробити донат для такої гуманної справи, як лікування і протезування українських бійців. Основні гроші надходять від американців, від їхніх фондів, від фірм. Вона нереальну роботу робить насправді. І, наприклад, в минулому році вони таким чином зробили бюджет свого фонду десять мільйонів доларів. І я думав, знаєте, що це якось так вона одружена на якомусь мультимільйонері, у неї там друзі відповідні. Ні, це взагалі не так. Вона реально по, по долару, по десять, по тисячі збирає а, просто цілорічно. Е, так ось, вона мене запросила, щоб е, ще й за допомогою караоке на Майдані зібрати кошти. Ну, звичайно, в даному випадку лише з української діаспори, тому що караоке на Майдані в Америці, на жаль, не таке популярне, е, якщо взагалі там є була якась популярність, як в, в Україні. Відповідно, ми співали доброчинне караоке на Майдані і збирали кошти. Вхід був платний, там чисто символічний, здається, по десять доларів для дітей, по п'ятнадцять для дорослих, тому що ми і дитяче караоке робили, і доросле в один день. В чотирьох локаціях. Це поблизу Філадельфії, в Йонкерсі, це на північ Нью-Йорка, містечко таке, потім в Детройті, біля Детройта, вірніше, ну, в Великому Детройті, скажімо так. І е, Воррен називається передмістя, е, ну, по суті, частина Великого Детройта, там є українське село, Е, менше, ніж Чикаго, е, де ми були, остання локація наша, це Ukrainian Village в Чикаго. Там уже два Ukrainian Village, насправді одне те історичне, яке з моменту, е, коли перші українці приїхали, ну майже з того моменту, в, почали мігрувати в Сполучені Штати, в Чикаго в даному випадку, і друге, це вже більш сучасне. Всі локації були або в церквах, або біля церкви, тому що осередками українського життя, української культури в Америці є церкви. Це не означає, що всі, хто емігрували в Сполучені Штати Америки, Штати Америки відвідують ці церкви, це греко-католицькі церкви. І не означає зовсім, але, але це реально осередок українського життя, бо там є недільні школи, там є гуртки художньої самодіяльності, хори, ансамблі. І це дійсно трошечки вражає, я скажу, тому що ну, декілька художніх колективів, ними не може похвастатись навіть там якийсь, якесь селище міського типу в Україні. Прекрасна атмосфера була. Ми зібрали тридцять три з половиною тисячі доларів у всіх чотирьох локаціях. Чесно кажучи, я думав, що ми зберемо більше, тому що в мене був досвід влітку. Я виступав е, в протестантській церкві з караоке на Майдані у Сакраменто. А там нам вдалося зібрати десь вісімнадцять тисяч, я думав вісімнадцять на чотири, десь, коротше кажучи, ми десь беремо під шістдесят тисяч. На жаль, так не вийшло, але вийшло те, що вийшло. І ці всі гроші пішли на протезування, лікування. Здається, Іра сказала таку цифру, щоб ви розуміли. Одна, одне гарне протезування повне ноги коштує десь двадцять тисяч доларів. Відповідно, відповідно, якось ми допомогли нашим важко пораненим бійцям. Вона туди бере, ну, реально таких людей, яких в Україні вже неможливо зробити. Вона дуже поважає, американські колеги теж дуже поважають роботу українських військових лікарів, але, на жаль, кількість важко поранених і поранених таким чином, що можна відновити, але для цього треба дуже великі ресурси, довгий час і, і реально дорогі ліки, в Америці набагато більше, ніж в Україні. Ну, а далі вже після того, як є кого лікувати і знайдено кошти, вступає інший талант фонду Ірини. Вони домовляються з американськими приватними клініками. Таке буває, але я не бачу дзвоник. Ну, коротше кажучи, да, це зв'язок. Також останню фразу договорю з приводу цього. Ну, а далі вступає в третій етап, це Треба домовлятися, як лікувати, де лікувати, страхову компанію, яка візьме на себе витрати, і вони це роблять, це дивовижно, але це можливо, що доведено, знову ж таки, фондом Ірини Ващук-Дісіпіо Revive Soldiers Ukraine. В минулому році, коли Володимир Зеленський перебував з візитом в Сполучені Штати Америки, вони, не пам'ятаю де, але була зустріч у Зеленського, в тому числі з волонтерами і Іриною, її нагородили, здається, орденом княгині Ольги, тому що реально дуже багато бійців, ну, поставили. Якщо зайти на сайт її там в Фейсбуці, наприклад, ну, на сторінку в Фейсбуці, ви побачите, що це колосальна робота і велика кількість наших бійців кажуть їй дякую за те, що вони зможуть ходити, навіть бачити. От така історія. Тому це була волонтерська поїздка. Я вважаю, вона була вдалою. Ірина теж вважає, що була вдалою, хоча, чесно, думав, що ми зберемо більше коштів. Ну, то таке. До речі, я вам сказав, що на початку, що це вона використала в тому числі і варіант з приїздом караоке на Майдані, тому що вона насправді часто запрошує артистів українських, які роблять концерти благочинні, на концертах збирають кошти. Вона сказала, що однією з перших, хто проторував доріжку Сполучені Штати Америки на підтримку фонду, була Оксана Муха, відома львівська співачка, і вона зібрала своїми концертами сто тисяч доларів. Ну, якась, ну, нереальна сума, на мій погляд. Браво. Така історія. От чому я їздив в Сполучені Штати Америки. Тому та й справа, що в дві тисячі двадцять третьому році всі волонтери розуміють і знають це, що можливість українців робити донати, великі донати, вона зменшується. Фізичні особи мається на увазі, люди, люди, які в основному втратили свої доходи або частково втратили. Тому це був нормальний крок, як на мене, спробувати допомогти нашим бійцям, ну, зібрати допомогу від українських діаспорян. Хоча не я перший, не я останній, хто це робить. Діаспора допомагає, діаспора дуже проукраїнськи налаштована. Принаймні та діаспора, яку я бачу, може є діаспора, яка десь там тусить в Майамі, на Манхеттені, я такої діаспори не бачив, і слава Богу. Діаспора, яка, наприклад, коли я був в Чикаго, то ввечері оце в мене було караоке, а потім ми там вечеряли в ресторані, мені жіночки сказали, що, ну, щось, бачу, вони розмовляють жваво про сьогоднішню якусь акцію. Я кажу, така яка акція? Ми ж караоке співали. Тільки вона каже, ні-ні, це було караоке, а вдень ми, там, чи в обід ми робили акцію протесту біля фабрики «Марс».
тому що Марс не вийшов з Росії, і, а в Чикаго знаходиться одна з найбільших фабрик Марс, які виробляють ці шоколадні батончики. І там, до речі, працює чимало українців, як мені сказали, тому що це одна з найпростіших робіт, яку можуть освоїти українці, які емігрували в Сполучені Штати і не мають взагалі ніякого знання англійської мови. Але там все дуже просто, упаковщики їм потрібні завжди. І от вони роблять там регулярні акції, типа Марс go from Russia, типа там Марс спонсор війни. Отака історія. Так що активність української діаспори дуже значна, як на мене.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.